Вітаю всіх у себе на каналі. В цьому відео я хочу розповісти про різницю між val та var у Kotlin. Тож беріть склянку із чимось смачним і почнемо. Що таке val та var у Kotlin? Val та var – це ключові слова, що використовуються для оголошення змінних. Приклад їх використання ви можете зараз побачити на екрані. Між іншим, це сторінка з офіційною документацією Kotlin. У чому ж полягає різниця між val та var? Різниця полягає у тому, що змінні, оголошені із допомогою val, не можуть бути перевизначені. Відповідно до документації, вони read-only, тобто виключно для читання. В той час, як змінні, що оголошені з допомогою var, можуть бути перевизначені далі протягом їх використання в коді. Спробуємо на практиці. Оголосимо змінну з використанням val, назвемо її, наприклад, immutable, і присвоїмо їй певне значення. Наприклад, навіть надрукуємо цю змінну, щоб було цікавіше. Так. І, скажімо, у нас виникла необхідність перевизначити ту змінну протягом коду. Ми звертаємось до цієї змінної і хочемо призначити їй нове значення. Що відбувається? Ми бачимо, що ця змінна підсвічена червоним. Компілятор скаржиться на те, що цю зміну не можна перевизначити. Val cannot be reassigned. Тож ми бачимо, що властивість виконується. Що ж буде, якщо ми створимо змінну із використанням var, назвемо її відповідним чином mutable і надрукуємо обидві змінні. Бачимо, що перша зміна надрукована і друга зміна надрукована. Ну і протягом коду, скажімо, у нас виникла необхідність змінити цю змінну, присвоїти нове значення і також надрукувати його. Як ми бачимо, ми змогли успішно змінити цю змінну. Імовірно, у вас виникає питання, навіщо мати декілька типів для оголошення змінних. Дамо відповідь на це питання з допомогою прикладу. Скажімо, у нас є певна змінна variable з деяким значенням value, і ми хочемо надрукувати її в нашій основній функції main.
Перевіряємо, вона друкується. Значення очікуване, яке ми присвоїли при оголошенні змінної. Але що відбувається? Паралельно над цим кодом також працює інший розробник, який створює свою функцію function і звертається до нашої змінної variable. Не лише звертається, а й модифікує її. Після чого друкує це значення у себе у функції. Що відбувається? Так, я додам цю функцію в main також. Що відбувається, якщо ми запустимо програму? Тобто спочатку відпрацювала функція function, де наша вихідна змінна variable була змінена від value до new value, і це відображено тут в логах. А потім викликається наш код з функції main. Але, як ви можете звернути увагу, надруковане нове значення змінної, тобто значення змінної оновлено, і воно вплинуло на те, що ми тут надрукували. Як цьому зарадити? Саме для цього ми можемо використати тип val, щоб не дати модифікувати цю змінну в інших шматках коду. Таким чином, інший розробник, який буде працювати над своєю функцією, отримує повідомлення від компілятора val cannot be reassigned, тобто змінну не можна перевизначати. І як варіант він просто змінить собі підхід до зміни змінної, наприклад, ініціалізує змінну new variable, в яку запише оновлене значення нашої вихідної змінної, і надрукує її. А наша змінна залишиться, так би мовити, неушкодженою, без змін. Подивимося. Як ми бачимо, function надрукувала new value, і там, де ми друкуємо значення нашої змінної variable, ми бачимо наше вихідне значення без змін. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки та поширюйте його, а також залишайте коментарі із своїми запитаннями і темами, які були б вам цікаві у наступних відео.